І чого я тільки не начиталася, поки збирала інформацію про міфічного Карачуна. І що він викрадач жінок на кшталт Кощея, і що він підземний бог-помічник Чорнобога. Але я б сказала точніше, Карачун – мешканець Наві, як і могутній слав'янський бог Велес. А особливо мене потішив допис, що Карачун – то володар руської зими та руських морозів. Ну, хто б і сумнівався. А ще він злий дух, що скорочує життя. Але ж вважається, що народжених у грудні він бере під свій захист, тобто не дуже і злий той дух. До того ж Карачун – божество, яке здатне посилити родючість землі та у прийдешньому сонячному році збагатити врожай, тобто зовсім не злий дух. Зустрілося мені повідомлення, що взагалі не було ніякого міфічного персонажа Карачуна. То плід авторської вигадки Михайла Попова, російського літератора, який жив та творив у вісімнадцятому столітті. Отут пропоную розібратися. Дуже сумніваюся, щоб раптом у вісімнадцятому столітті через вигадку російського літератора не сіло, не впало українські господині почали б випікати на святвечір різдвяні хліби-карачуни. Думаю, що то традиція, яка тягнеться з язичницьких часів як обрядове святкування Дня Сонцеворота. І почалося все задовго до створення самої Росії та усіх її літераторів. Те, що наші пращури здавна шанували могутнього Карачуна, свідчить назва на його честь Карачун гори, що у нашому Слов'янську, який за давніх часів був фортецею Тор, а за прадавніх ті землі були сарматськими. І здається мені, що сутність Карачуна навмисно перекрутили і усі оці протиріччя, звичайне протистояння політики та релігії проти традиційних народних вірувань, пов'язаних зі спостереженнями за природними явищами. Бо були часи, коли сучасне свято Різдва називали Карачуном, а подекуди і досі так називають. І саме його ім'я також неоднозначне, бо вірно буде і Карачун, і Корочун. Якщо Корочун, то, вочевидь, він має щось скорочувати. Але якщо Карачун, То стає схоже на тюркське кара – чорний, чун – смерть. Можна, звісно, уявити такий собі страшний образ чорної смерті, але я знову ж таки погуглила, і виявилося, що у тюркських народів чорний колір ніяк не пов'язаний зі смертю. Тож, може, Карачун то не чорна смерть, а смерть чогось чорного, темного, наприклад, пори року. І цей висновок мені сподобався. Тому без остороги знайомтеся з Карачуном, якого створила я у віршованій зимовій казці «Три діди» на авторському ютуб-каналі «Вірші дітям рідною мовою».